OmTV U A про головне.
Источники в немецкой разведке сообщили, что Москва, оказывается, намерена продолжать боевые действия аж до две тысячи двадцать шестого года. И Москва, оказывается, хочет освободить Харьков, Запорожье и Днепропетровск.
Рашисти з кінця двадцять другого року намагались підвищити виживання своїх дозвукових ракет, які є основною їхньою компонентною тактичного та стратегічного рівня,
Так это тактика или истерика?
але які збивала П П О України без особливих проблем. Нічого розумнішого росіянам не спало, ніж встановити на їхніх крилатих ракетах систему відстрілу так званих пасток. Але на даний момент складно сказати, наскільки це все допомагає російським ракетам проривати нашу глибоко ешелоновану протиповітряну оборону. Адже в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте грудня із дев'яноста ракет Х сто один було збито вісімдесят сім. Тобто ефективність збиття їхніх ракет навіть із використанням так званих пасток становила вісімдесят сім відсотків. А це феноменальний результат для П П О країни.
Спроможності є, в них є носії. Ви знаєте прекрасно, що достатньо десятки літаків стратегічної авіації, є кораблі, є Каспійська флотилія, зрештою озброєна калібрами. Азовським, ну, в Азовському Чорному морі теж носії калібрів, щодня військово-морські сили повідомляють, скільки їх там є. Тому з цим проблем немає. От, а от з ракетами, з ракетами не все так просто, бо тому що ракета – це технологічний виріб, це те, що е, не швидко робиться, те, що дуже дорого коштує. Ну і плюс комплектуючі. Я дуже сподіваюся, завжди про це кажу, що не треба робити усе для того, щоб вони перестали отримувати ті деталі американські, європейські, які, якими напічкані ці не лише ракети, а й дрони камікадзе, і гелікоптери, і літаки. Це все поставки з тих країн, можливо, був якийсь запас в Росії і є. Не виключно, та й точно, що дістають вони шляхом іншим, там контрабандом, б'ють через треті країни. Ну тому з ракетами, яких, які ми нас обстрілювали вчора, це запас такий, ну, близько дев'ятсот ракет, нам ГУР повідомляв нещодавно, так що це приблизно так, така кількість у них на сьогоднішній день. Ну, як бачимо, використали їх немало. Якщо взяти крилаті повітряного базування, це у нас дев'яносто вчора було випущено. Ну, фактично те, що робиться за місяць усіх разом, і балістичних, мова йде і про кінжали, калібри, іскандери, і, і так далі. Оце сто ракет в місяць, каже нам наша розвідка, виготовляють. Випустили вчора, ну якщо відняти тридцять шість шахедів від сто п'ятдесят вісім, верніше навпаки, сто п'ятдесят вісім мінус тридцять шість, це виходить сто двадцять дві ракети загалом, але це включно із С триста, включно з яких тисячі у них, так, і включно з Х двадцять два, яких у них, ну, сотні є, виготовляють Х тридцять два ще. Тому, е, на жаль, є в них от багато цих трьохсоток, які вони використовують по балістичній траєкторії, теж по прифронтових лише територіях, там, ну, сто, максимум сто кілометрів вони їх задіють. Ось. А, а ті ракети далекобійні, високоточні, просто швидко не виготовиш. Тому очікувати, питаються всі, чого далі очікувати, ну, у нас війна. І ще одне питання <clears throat> задають часто. Це була ответка чи як? За кораблі, за літ... Ну, абсолютно, ну, це не професійне абсолютно питання. Яка може бути це? Це ж не, не, не школа чи якісь там юнацькі розборки, так, здачі дати. У нас війна триває майже два роки вже, на жаль, і, ну, повномасштабна, ще з чотирнадцятого року і так далі. Росія е, не робить якісь там відповіді, так? Можливо, є символічні прив'язки, якісь додатки, там ще до чого, але кожна ракета направлена на ціль, на знищення об'єкта військового, цивільного, інфраструктурного, будь-що. Кожний дрон теж націлений на свою ціль. Тому вони прагнуть домогти своїх цілей, знищити нашу інфраструктуру, знищити наше військо, знищити Україну в цілому. Тому от така відповідь.
Пане Юрію, а можна ще уточнення? Ну, дякую, що зауважили це про ответку. Дійсно, і по-перше, ми, і по-друге, точніше, ми взагалі не знаємо, що там у них в головах. А от, знову ж таки, з технічної точки зору, підготувати таку масштабну повітряну атаку, скільки часу на це йде в росіян? Ну, тому що я чула думки, що це теж там за день, за два такі речі не плануються, набагато більше часу треба.
Ну, важко, важко сказати, може у них вже стандартні заготовки є, <laughs> розумієте, у них є перелік об'єктів, які вони потенційно хотіли б знищити. Це все залежить від того, який це об'єкт, стаціонарний, чи це щось вони побачили, їхня розвідка доповіла, що там потенційно є якийсь склад західного озброєння, туди треба вдарити, і б'ють по торговому центру. Ну, приблизно отакі в них пояснення в їхніх зведеннях. І відповідно до даних розвідки, безумовно, удар планується, проаналізувавши всю інформацію, яка до них стікається. Тут навіть не, не розвідка, тут навіть соціальні мережі наших українців щирих допомагають їм це, такі висновки робити. Ну, ви ж бачите, в кожного є телефон, в кожного є доступ до поширення інформації. Багато хто бездумно це робить і не думає, що вона може бути чутливою. І ворог може по світлинах, де ви стоїте на фоні чогось там Просто собі зробили селфі, а ззаду щось попало в кадр, що ворога зацікавило. Навіть от такі моменти в, в час війни нам треба думати, що ми поширюємо, що ми пишемо. ЗМІ повинні більш відповідально ставитись до інформації, як, як і телеграм-канали, які вже стали джерелом інформації, першим джерелом, і поширюють, поширюють, і, і за ними не от вчорашня історія, меми з літаком і так далі. Ну, це, це дуже, ну, я вже перейшов на іншу тему, так, тому що треба перевіряти офіційні джерела інформації, читати, перевіряти, перш ніж щось робиш. Ну, підсумки тут прості у нас, вони всім відомі, водночас прості і складні, тому що ми за цей рік отримали, ну, мабуть, головне – це серйозний досвід бойових дій. Так, ми мали потужні атаки ворога, ми їх відбивали, я маю на увазі, ну, повітряні сили, всі сили оборони. Повітряні сили знищили чимало одиниць техніки. Я не маю підсумків за рік, ну, ми цього не робимо, там помісячно, порічно рахувати, прив'язуватись до якогось терміну. Є у нас е, така статистика за повномасштабне вторгнення, скільки повітряних цілей. Якщо брати вчорашню вже атаку плюсанути, вже виходимо на сім тисяч п'ятсот ракет різних типів, понад сім тисяч п'ятсот було випущено по території нашої держави. І е, десь близько тисячі сімсот знищено силами оборони. Я хочу підкреслити, що це ракети усіх типів, це і С триста, і ті, що, власне, що ми не можемо збивати по звичайним простим причинам, що по, по цих ракетах може працювати Петріот або його аналоги. Так, а нас, ну, цих систем не так багато, тому крилаті збиваються, ви бачите, з яким показником. І от, що ми здобули дійсно цей, як підсумок, так, досвід за цей рік дійсно грандіозний, колосальний, весь світ це бачить. І, звичайно, хвалить і П П О, ну, українці хвалять, безумовно, це можна почитати у всіх коментарях, наскільки люди поважають сьогодні протиповітряну оборону, тому що є повітряні сили, а є ще протиповітряна оборона. Це е, всі сили оборони мають підрозділи П П О, так? Ну, основні, звичайно, у нас великі П П О, так? А от всі мале П П О, воно знаходиться зараз у всіх, і в Нацгвардії, і в прикордонників. І це все система протиповітряної оборони, яка захищає кожен на своєму рівні, в кожен своєму ешелоні оборони. Це, власне, досвід взаємодія різних силових структур в протиповітряній обороні, е, обмін інформацією своєчасний, прийняття рішень управлінських, тому що від того, наскільки буде правильно дана команда, як, як буде вихід на точку тої ж мобільної вогневої групи, де в них мало дуже шансів пересіктися так з дроном чи ракетою, але вони роблять ті шанси вищими, і завдяки е, Якщо ми вже мобільних вогневих груп торкнулися, а завдяки тому, що є досвід і додаткове обладнання, ми сьогодні маємо збиття, відсоток збиття мобільних груп, я маю на увазі шахедів і шахедів саме, вищий зараз, ніж саме в зенітних ракетних систем, тому що саме це їхня ціль оцих мобільних вогневих груп. І це теж здобуток цього року, тому що саме в цьому році вони стали дійсно мобільними, вогневими і влучними. І за це їм дякують керівництво, тому що їхня, їхні результати допомагають нам берегти цінні, безцінні для нас, я б сказав, зенітні керовані ракети, які тримають наше небо сьогодні чистим від російської авіації. Це, ну, надзвичайно важливий здобуток року, що нестандартні рішення у вигляді мобілок ось цих при, привели до такого результату. Ну, літаки, ви бачите, під кінець року багато було з птахопада російського, дуже приємні для нас новини. Ви бачили в повітряні сил, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук себе на телеграмі теж офіційному ем, потоп, <laughs> потопив, я б сказав, відправив вслід за руським кораблем ще один е, руський корабль, вже підводний флот Росії поповнюється. Це теж повітряні сили багато е, завдали ударів болючих е, по окупантах у Криму. Штаб Чорноморського флоту, філігранна робота так, також наших льотчиків разом з ну, тими, хто допомагав. Е, От ось такі здобутки. А кожний день за рік е, ви бачите на нашій інфографіці, яку ми даємо зранку, так, робимо ракетки, дрончики, всі в рядочок ставимо. Ось це, <laughs> це те, що е, символізує теж е, цей, цей рік. Можна взяти їх зібрати докупи і побачити фактично кожний день, кожний день відбиваємо повітряні атаки ворога.
Источники в немецкой разведке сообщили, что Москва, оказывается, намерена продолжать боевые действия аж до две тысячи двадцать шестого года. И Москва, оказывается, хочет освободить Харьков, Запорожье и Днепропетровск. По информации издания Бильд, до конца двадцать четвёртого следующего года мы планируем установить полный контроль над территориями Д Н Р и Л Н Р и дойти до реки Оскол. Это Харьковская область. До конца две тысячи двадцать шестого года мы планируем наступление на запад до Днепра, взятие под контроль значительной части, части левобережья.